Понад півтисячі випадків туберкульозу зареєстрували на Вінниччині від початку року. За даними обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України, це п'ятсот двадцять нових пацієнтів, більшість із яких з ураженням легень. Туберкульоз – інфекційне захворювання, що передається переважно повітряно-крапельним шляхом від людини до людини. Найчастіше воно вражає легені, але може уражати й інші органи – нирки, хребет, мозок, лімфатичні вузли, кишечник, шкіру та навіть статеву систему. Медики вкотре наголошують, рання діагностика суттєво підвищує шанси на одужання. Тож за перших симптомів важливо звертатись до лікаря. Більше про туберкульоз та профілактику розповість Світлана Андрушенко, медична директорка Вінницького обласного клінічного фтизіопульмонологічного центру. Пані Світлано, мої вітання.
Вітаю!
Розкажіть, будь ласка, які ж перші симптоми туберкульозу люди найчастіше ігнорують і чому це небезпечно?
Я хочу в першу чергу нагадати, що, як ви і сказали, що туберкульоз – це інфекційне захворювання, яке викликається мікобактерією туберкульозу, більш відомо як паличка Коха. І паличка Коха відома ще з тисяча вісімсот вісімдесят другого року, коли відомий німецький мікробіолог Роберт Кох саме, Кох саме її знайшов і підтвердив її, з, її як збудника туберкульозу. Найперші симптоми, які в нас виникають у людини, яка може захворіти на туберкульоз, це кашель, який триває понад чотирнадцять днів, це підвищення температури тіла понад сім днів, як правило, субфебрильної температури, слабкість, зниження апетиту, можливі кровохаркання, може бути поганий сон. Але це такі симптоми, на які людина не завжди звертає увагу з точки зору, щоб це була підозра на туберкульоз. Тому е, симптоми задавнюються, захворювання не визначається вчасно, не діагностується, людина не звертається до лікаря і може потім статись така ситуація, що симптоми були, ми їх не побачили і звернулися вже в глибоко занедбаній стадії, коли туберкульозом боротися в принципі важче.
Пані Світлано, а розкажіть, які групи населення мають найбільший ризик захворіти на туберкульоз і чому?
Якщо ми дамося трошечки в статистику, то ми згадаємо, що згідно світової статистики двадцять п'ять відсотків населення всього інфіковано мікобактерією туберкульозу. Інфіковані не значить хворі. Це значить, що при тих чи інших несприятливих факторах десь п'ять-десять відсотків всієї кількості людей в світі можуть захворіти на туберкульоз. Ну, такими несприятливими факторами є стресові ситуації, є зниження рівня життя, і є, є інші захворювання супутні, так, які можуть сприяти розвитку туберкульозу. Звичайно, є групи, медичні групи ризику туберкульозу і соціальні групи ризику туберкульозу. В першу чергу я би хотіла наголосити на такій групі ризику, як це контактні діти і дорослі із хворими на туберкульоз.
Людина, яка хворіє на туберкульоз і не знає про це, не лікується, вона живе в соціумі, вона живе в родині, з якої якій живуть також діти, дорослі, і вони контактують постійно. Тому ризик захворіти в цих людей набагато вищий, ніж в інших. Крім того, такою високою групою ризику є група ризику – це дорослі діти, які живуть з ВІЛ. Велика група ризику – це люди, які мають знижений імунітет в силу різних супутніх захворювань, скажімо, це цукровий діабет, це люди, які отримують фактори некрозу пухлин, це інші захворювання, які сприяють зниженню імунітету загалом. Це також медичні працівники, на жаль. Це люди, які перебувають в пенітенціарній системі, це люди, які працювали з діоксидом кремнію і багато інших груп ризику, які мають фактори ризику збільшеного захворювання на туберкульоз.
Пані Світлано, а чи правда, що туберкульоз не минає сам і чому самолікування небезпечне?
Дуже дякую за запитання, воно дуже важливе. Туберкульоз не може бути вилікуваний сам. Справа в тому, що ми тільки що, тільки що говорили про те, що туберкульоз, він, збудником його є мікобактерія. Уже саме слово бактерія говорить про те, що без застосування антибактеріальних препаратів, антибіотиків в нашій ситуації не може бути, ем, вилікувати туберкульоз без них. Скажімо, самолікування, я би радила нашим слухачам, шановним, тікати далеко від тих людей, які рекомендують їм, наприклад, вживати там борсучий жир або жир інших тварин, там, їсти моль, або використовувати будь-які трави невідомих мольфарів, тому що це не має доказової медицини. Тільки застосування антибактеріальних препаратів, специфічних антибактеріальних препаратів допомагає нам подолати туберкульоз. Крім того, я хочу сказати, що, звичайно, людина, яка стикнулася з туберкульозом, для неї це великий стрес, тому що в неї виникає дуже багато питань. Як діагностувати, чи буде лікування безкоштовне, чи воно буде дороговартісне. Я хочу нагадати, що сьогодні в Україні і в нашій області лікування, діагностика і лікування туберкульозу є абсолютно безкоштовним. Тобто це мікробіологічні дослідження, які є безкоштовні лабораторні, це рентгенологічні дослідження і також лікування, всі види медикаментозного лікування, всі протитуберкульозні препарати як для лікування чутливого туберкульозу, так і для лікування лікарсько-стійкого туберкульозу у нашій області є, і люди, які стикнулися з туберкульозом, отримують їх цілком безкоштовно. Більше того, туберкульоз – це захворювання, яке є виліковним. Є міф, що туберкульоз – це назавжди і що від нього не можна ніколи вилікуватись. Це не є правдою. Туберкульоз – це виліковне захворювання. Однак ми повинні врахувати, що чим раніше ми це захворювання встановимо, діагностуємо, тим швидше, тим легше нам буде подолати туберкульоз, і людина, яка вилікується, буде абсолютно здоровою в подальшому.
Пані Світлано, і на завершення, які кроки профілактики допоможуть знизити ризик захворювання?
В першу чергу я би хотіла сказати, що профілактика має дуже важливе значення в туберкульозі в тому числі. В першу чергу це здоровий спосіб життя. Дуже бажано, щоб людина, скажімо так, забула, що таке тютюнопаління, що таке вживання алкоголю. Звичайно, здорова збалансована їжа, звичайно, це свіже повітря, прогулянки. І не потрібно забувати про таку, такий метод профілактики, як вакцинація Б Ц Ж. Дуже багато людей і батьків, які мають маленьких дітей, іноді відмовляються від проведення Б Ц Ж. Б Ц Ж – це вакцина ослаблена, жива ослаблена вакцина, яка вводиться діткам на третій-п'ятий день життя, часто в пологовому будинку. Так, звичайно, це не повністю нас унеможливить від захворювання на туберкульоз, але ризик значно нижчий, якщо дитина буде вакцинована Б Ц Ж. Крім того, на сьогоднішній день ми дуже тісно працюємо якраз з групою, яку я називала, це група контактних осіб. Ми можемо проводити квантиферонові тести надсучасні. І якщо ми виявляємо, що у людини або в дитини з родини контактних є ризик захворіти на туберкульоз, призначається профілактичне лікування туберкульозу. Знову ж таки, воно безкоштовне. Знову ж таки, якщо раніше це було шість місяців, то сьогодні нові сучасні препарати, нові сучасні схеми – це місяць, три, і це завершена профілактика туберкульозу.
Пані Світлано, дуже дякуємо вам за роз'яснення та за рекомендації, за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Світлана Андрушенко, медична директорка Вінницького обласного клінічного фтизіопульмонологічного центру.